Який неймовірний лайфхак для тіла має знати кожен. Якщо у вас біль у нижній частині спини або радикуліт, спробуйте вигорання сідничних м'язів. Станьте на стілець або стіл, щоб врівноважити себе, і підніміть одну ногу прямо, в сторону, так високо, як тільки зможете, і тримайте її до тих пір, поки не відчуєте, що стегно горить і намагається звести судому. Повторіть з іншого боку. Звучить божевільно, але це може миттєво усунути біль у нижній частині спини. Я фізичний терапевт. Мій досвід лікування болю в нижній частині спини показує, що більшість людей з болем у спині слабо або погано використовують свої сідниці, а це є досить сильним фактором болю. Будь-яка робота над сідницями допомагає. Ймовірно, 60-70% моїх пацієнтів з болем у попереку. Внутрішня ротація стегна також є майже універсальним дефіцитом у людей, яких я бачу. Відсутність інфрачервоного діапазону та сили може напрочуд обмежувати як потужність, так і витривалість до того, як з'являється біль. Якщо ви схильні до нападів тривоги, тримайте під рукою дуже кислі цукерки. Зазвичай я приймаю ліки від нападів тривоги, але іноді забуваю їх упакувати. Вони допомагають. Так, особливо коли відчуваєш, що наближається напад паніки. Toxic Waste для мене цінніший за Xanax. Ха-ха. Трюк з блукаючим нервом для заспокоєння. Якщо ви відчуваєте сильне занепокоєння або стрес, спробуйте побризкати обличчя холодною водою або потримати пакетик з льодом на лобі та під очима протягом декількох секунд. Це активує блукаючий нерв, що допомагає сповільнити серцебиття і майже миттєво заспокоює вас. Подякуєте мені пізніше. Також маневр Вальсальви. Ви закриваєте рот і затискаєте ніс, а потім намагаєтесь видихнути. Це не тільки змушує ваші вуха заложитися, але й різко знижує кров'яний тиск і частоту серцевих скорочень. Я використовую його, коли маю напади тахікардії, і мій пульс падає з 110-120 до 60-70 приблизно за 30 секунд. Одягнувши свіжу пару шкарпеток, ви дійсно можете покращити свій настрій. Правило 20-20-20 для зняття напруги з очей. Кожні 20 хвилин відводьте погляд від екрану, зосередьтесь на чомусь на відстані 20 метрів. Робіть це щонайменше 20 секунд. Плакати – це здорова і хороша річ, коли вам сумно. Однак бувають випадки, коли плакати дуже незручно. У таких ситуаціях, контролюючи дихання, ви зможете контролювати свої сльози. Робіть повільні, глибокі видихи, поки не відчуєте себе краще. Якщо ви на людях, якщо ви наодинці, співайте. Все, що змінить ваше дихання, зупинить сльози прямо в протоках. Просто не забудьте випустити їх, гарненько поплакати пізніше, коли у вас буде час і місце для цього. Клянусь, єдина причина, чому мій спів покращився, так це тому, що у мене майже постійно трапляються випадкові напади сильного смутку, і це неймовірно заспокоює, коли я на самоті. Щоб зменшити здуття живота, якщо ви на самоті, нахиліться і доторкніться до пальців ніг протягом тривалого періоду часу. Крім того, станьте в позу дитини і розгойдайтеся назад і вперед. Ви також можете притулитися до стіни або дивана з підняттям вгору ногами. Чергуйте ці три позиції. Якщо ви на самоті, у вас повинно значно зменшитися здуття живота. Так, це звучить дико, але якщо у вас коли-небудь боліла голова, спробуйте затиснути павутину між великим і вказівним пальцями на хвилину другу. Це серйозно допомагає полегшити біль. Я роблю це вже багато років. Це називається акупресура. Швидкий пошук показує, що ви активуєте нерв LI4 і що конкретна точка акупресури називається точкою Хегу.
Також це активує природні механізми полегшення болю в організмі. Це допомагає при головному болі, зубному болях тощо. У мене епілепсія, і в мене були напади в стоматологічному кабінеті від знеболюючих ліків. Зараз вони використовують значно менше знеболюючих препаратів, і відвідування стоматолога набагато менш болюче. Я використовую це в стоматологічному кабінеті, коли йду туди, і це дуже допомагає. Я також використовую його, коли у мене болить живіт. Це прозвучить очевидно, але вислухайте мене. 90% моїх частих головних болів пройшли, коли я почав пити більше води. Божевільна концепція, я знаю. Якщо у вас запалення сухожилля, найкраще знеболювальне – простий ібупрофен. Переконайтеся, що це ібупрофен, а не тинелол тощо. Кілька років тому лікар сказав мені, що ібупрофен найкраще допомагає при запаленні сухожиль. І я не знаю, чи подіяло на мене плацебо, чи ні, але я точно помітив набагато більше полегшення набряку і болю при застосуванні ібупрофену порівняно з будь-якими іншими безрецептурними знеболювальними препаратами. Вчені, які вивчають гикавку, припускають, що вона є механізмом, який залишився з тих часів, коли люди були рибами і мали зябра. Просто нагадайте собі, що ви не риба, і гикавка зникає. Незалежно від того, чи є причина справжньою, чи ні, ваш мозок зупинить її. Спробуйте наступного разу. Скажіть собі, я не риба, мені це більше не потрібно, і вони зникають. Я також десь це прочитала і розповіла про це своїм дітям. Мені здається, що наука тут дуже поверхнева, але чомусь кажучи одне одному, ти не риба, ми часто припиняємо гикавку. Я не знаю, чому це працює, але це працює. Одним з ефективних методів боротьби зі стресом є метод 5-5-5. Коли ви відчуваєте себе перенавантаженим, знайдіть хвилинку, щоб заземлитися, визначивши 5 речей, які ви бачите, 5 речей, які ви відчуваєте, і 5 звуків, які ви чуєте. Ця швидка вправа допомагає переорієнтувати вашу увагу на теперішній момент, що полегшує заспокоєння розуму і зменшує тривогу. Вона проста і може бути виконана будь-де. О, нагадує мені техніку дихання в коробці, яку моя дружина виконує, коли у неї загострюється астма. Гадаю, військовослужбовці навчаються використовувати її, щоб допомогти впоратися з тортурами. Це дихання 4 на 4, як сторони квадратної коробки, напевно. Ви вдихаєте на рахунок 4 секунди, затримуєте на 4 секунди, видихаєте на 4 секунди, чекаєте 4 секунди, потім повторюєте. Різко скоротіть або повністю відмовтеся від вживання алкоголю. Ваше тіло і розум будуть вам вдячні. Збалансований гормональний фон, сильніша імунна система, кращий сон, втрата ваги, чистіша шкіра. До цього року я пив у середньому 3-4 рази на тиждень. Не було жодних проблем із залежністю чи зловживанням, але я зненавидів свої стосунки з алкоголем. Я радий повідомити, що моє фізичне і психічне здоров'я значно покращилося. Всього за кілька місяців після того, як я скоротив споживання алкоголю до 1-2 напоїв на місяць. Для схуднення спочатку тренуйте прес, кранчі, планка, що завгодно, аби тільки тримати м'язи пресу підтягнутими. Робіть протягом дня невеликими підходами.
В будь-який час, коли у вас є вільна хвилинка, ви одразу ж прискорюєте метаболізм, навіть якщо трохи і почуватиметеся ситнішими за меншої кількості їжі. Під час їжі та після неї пийте багато води, не ковтайте, а просто пийте потроху протягом кількох годин після їжі, поки не захочете в туалет. Коли ви захочете попісяти, ви будете знати, що успішно наповнили свій шлунково-кишковий тракт, і це допоможе розщепити їжу і прискорити травлення. Крім того, гідратація допомагає схуднення в цілому. Якщо з якихось причин ви не можете спати повну ніч, намагайтеся спати 3, 4, 5 або 6 годин, навіть якщо це означає, що ви будете спати менше. Сон – це не один великий швидкий цикл. Ви проходите через певний цикл кожні 90 хвилин. Загалом, якщо ви почуваєтеся жахливо, коли прокидаєтеся, і це не пов'язано з хворобою, похміллям чи чимось подібним, це тому, що ви змушували себе прокидатися під час глибокої фази сну. Якщо ви намагатиметеся прокинутися наприкінці швидкого циклу, ви почуватиметеся більш відпочилими, ніж якби спали менше. До речі, це стосується і дрімоти. Краще прокидатися або до, або після глибокої фази швидкого сну. Це означає, що дрімота повинна бути або 20 хвилин, або 90 хвилин, а не десь посередині між ними. Запитайте будь-кого, хто каже, що відчуває себе жахливо після сну, як довго він спав. Здебільшого вони скажуть близько години, незважаючи на те, що це наша стандартна одиниця часу, це по суті найгірша тривалість сну, яку тільки можна собі уявити. Рефлекс пірнання ссавців може миттєво зупинити напад тривоги або паніки. Затримайте дихання і бризніть водою на обличчя, або занурте голову, і ваше тіло перейде в підводний режим. Ваш організм готується економити кисень, сповільнюючи багато процесів, вимикаючи деякі органи та частини мозку. Паніка вимагає занадто багато кисню. Паніка під водою призведе до того, що ви потонете, тому ваше тіло просто відключиться від нього. Ось чому кидання напою в обличчя розлюченій людині зупиняє її. Один божевільний лайфхак для тіла, який повинен знати кожен, як миттєво розслабити тіло за допомогою глибокого дихання. Це просто, просто глибоко вдихніть через ніс протягом 4 секунд, затримайте дихання на 7 секунд і повільно видихайте протягом 8 секунд. Ця техніка може допомогти зняти стрес, знизити частоту серцевих скорочень і навіть допомогти вам швидше заснути. Дивовижно, як щось таке елементарне, як дихання, може мати такий глибокий вплив на ваше фізичне і психічне благополуччя. Якщо цей лайфхак для тіла став для вас корисним, підписуйтесь, ставте лайк і діліться своїми секретами в коментарях. Не пропустіть ще більше крутих порад.